Шановні друзі, шановні гості, присутні всі, я хочу представити, хто у нас присутній в цьому залі.
Dear guests, dear participants of our forum.
Thank you for everybody for your presence.
Я дякую дуже господину
Пан Єжи Дудковський.
and the honorable guests.
International peacekeeping operations. 1996-2002.
В Україні проводиться перший міжнародний форум, приурочений 25-річчю миротворчої діяльності України. Рівно 25 років тому перший наш миротворчий контингент був направлений для виконання миротворчої місії в колишню Югославію. Ми зібрали на сьогоднішній день з 9 країн делегації, прибули на наш форум. Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Ізраїль, велика делегація з Польщі. Насамперед показати те, що Україна – це миротворча країна, і ми боремося за мир, незважаючи на те, що у нас іде війна, і ми замобілізували всі сили, щоб відстояти нашу незалежність, але українці як нація завжди була і є миролюбива нація.